Розкажіть, будь ласка, як часто ви збираєтеся на подібні заходи? Скільки разів вже було пленерів за час літа 2012 року?
У нас, в принципі, якби не сильно багато, але з десяток десь вже якби відбулися такі заходи у нас.
І скільки, до речі, годин зазвичай проходить такий захід? Чи впливає погода, чи перемагає дійсно бажання малювати, незважаючи на дощ, спеку?
В принципі, дощ, можливо, вплинув, тому що фарби для фарб це дуже корисно. А спека, ну, я думаю, це
Практично ні, звісно, да.
не заважає. У нас,
Скажіть, будь ласка, чи важко бути моделлю під час малювання?
Важко.
А що саме важко?
Висидіти спокійно.
Але ж душу все одно гріє відчуття, що за декілька годин, можливо, днів висохне картина і буде чудовий образ. Це надихає вас?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Агата.
Як давно ви займаєтеся тим, що допомагаєте художникам створювати чудові образи на полотні?
Сьогодні перший день. Я допомагаю як натура.
А які образи вам подобаються? Образ в капелюшках або, можливо, більш такі образ актрис? Що саме близько вашій душі?
Різні образи мені подобаються.
А про який образ мріяли би?
Образ такий Софі Лорен, наприклад, Моніка Белуччі, такі актриси ХХ століття.
Вам був натяк прямий.
<laughs> щоб написати.
Тобто наступна робота буде це Софі Лорен.
Що, як Агаті
На фоні осіннього листя.
тільки посидючість, і, в принципі, все можна зробити. А так.
Ну, це ж дівчина, зазвичай в неї змінюються емоції, настрої.
Це природа жіноча така.
Можливо, вона побачила гарного хлопця, він йшов мимо. Гріх не озирнутися і не подивитись.
Ну да.
Скажіть, будь ласка, ви теж малюєте зараз Агату, так?
Ну, це досить складно визначити, мабуть, тому що я пробую для себе нову техніку, скажімо так, відносно акварель. Вона прозора, і мені здається, що я дуже перепрацювала відносно віку. <laughs> Але ми тут збираємося для того, щоб вчитися, розвиватися, і це наша головна ціль.
А в якій техніці ви працюєте?
Акварель.
А можливо, ще інші фарби використовуєте?
Звісно, взагалі наші художники працюють всіма можливими матеріалами, скажімо так, <laughs> якими працюють художники.
А що більш подобається? Акварель за прозорість або, можливо, олійні фарби?
Ви знаєте, хочеться освоїти просто акварель, тому що це така дуже техніка <laughs> прозора, так як ви сказали. <laughs>
Але якщо зайвий штрих, то все, робота інакша, так?
Да, робота все, робота перепрацьована однозначно.
Це тільки що ще пролунало щодо пленерів, от скільки ми там збираємося. От саме цікаве, щоб ми частіше збиралися, і не так, як зараз, от нас буквально двоє художників, всі інші там жара, там картошка в когось, да, в когось там ще кудись поїхав.
Отмазки.
Щоб перемагала не побутова оця тематика нашого життя.
А дійсно якась да, тобто потрібно завжди тримати, як кажуть, пензель, олівець і щось створити кожен день, хоча б там годинку, ну щось зробити. Бо приходили художники, прийшли, подивилися, та ми хочемо сьогодні відпочити. Тобто вони протягом тижня працювали і захотіли відпочити. Я вважаю, це неправильно, потрібно завжди працювати. Хотілося, щоб нас було і більше, і кожен би працював би. Це було б непогано.
Скажіть, будь ласка, чи бувають такі дні, моменти, коли зовсім не хочеться братися за пензлі і малювати? Буває таке?
Ну, звісно, буває, тому що всі ми люди, особливо творчі люди, перепади настрою, але ж <laughs> природа бере своє.
А коли саме краще малюється? Коли настрій чудовий, коли закохана, чи коли дуже погано на душі, коли краще малюється?
Ви знаєте, це досить складно визначити, тому що роботи просто виходять різні за своєю, мабуть, тематикою, настроєм всього-навсього.
2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Вони передають самого художника завжди.
Був тепер по центру, що маленький переполох зібрання та була
Яка буде наступна ваша робота після цієї? Які ідеї?
Знаєте, на пленерах ми працюємо в основному портрет і пейзаж, тому розвиваємося в цьому напрямку. Я, наприклад, працюю дизайнером одягу, тому для мене це таке от заняття для душі, тому що працюю тільки в графіці. От для мене це четвертий пленер і таке як от відкриття. <laughs> Дійсно, справа для душі.
Я там переб'ю. Взагалі для художника дуже важливо пленерні такі заходи, тобто кожен тиждень там, або кожен день виходити писати, тому що це дисциплінує художника однозначно. І раніше всі майстри тільки на етюдах і жили. Ну, раніше фотографій не було, скажімо, там 18-19 століття. Тому обов'язково потрібно на пленери виходити. Сам головний принцип пленера – це схопити або риси, або колір. Вони бистрі, повинні такі зарисовочки бути. Ну, в когось вони довше йдуть, в когось швидше, але принцип повинен бути один. Це передати настрій, колір, якісь риси, все. Оце цього достатньо буде для пленера.
Зараз дуже дійсно часта проблема, коли художник частіше фотографує якийсь об'єкт, а потім перемальовує хитро вдома, так? Але це малювання в реальному часі, воно дійсно допомагає для розвитку майстерності.
Я думаю, що кожен художник для себе сам обирає, так, чи бути справжнім художником, чи, як то кажуть, робити халтуру, бути комерційним художником.
Так,
Вибір є завжди.
тобто потрібно, щоб рука відчувала пензель і очі бачили те, що ти робиш. Тобто з природи брати. Ось саме головне, якби, що для художника потрібно. З фотографії, да, з фото теж можна робити. А воно вже більш так комерційне іде.
Скажіть, будь ласка, коли наступного разу ви будете тут?
Ну, у нас не в цьому парку якби буде проходити пленер наступний. Місце я не можу сказати, де саме, але ми кожен тиждень, кожну неділю збираємося якраз на пленери.
Я люблю.
Ні, недавно були, це коли ми були недавно? 2 тижні назад?
2 тижні назад.
Да, 2 тижні назад їздили в Медведівку, в село за Черкасом, там 40 кілометрів. Там дуже краєвиди гарні. Взагалі нас в Черкаську область і Україна дуже гарні краєвиди. І от їздили в село це Медведівку, там дуже гарні хатки. Вони такі старі, столітні, якби такої давності, солом'яні криші. Ну, дуже гарно. Я б ще туди з'їздив, і ми поїдемо, це обов'язково.
Скажіть, будь ласка, які у вас наостанок будуть побажання для черкащан, які малюють і які не малюють?
Саме головне — це бажання, як я всім кажу. Приходьте, тобто пробуйте, пишіть, завжди працюйте, і тільки тоді можна.
А чи можна звичайним людям приєднатися до вас і стати моделлю? Так, натурою.
Натурою можна, це навіть здорово буде. Ми могли б якось і обіграти натуру, щоб не просто посадити, а якийсь ще образ створити. Це навіть цікавіше і самій натурі, і нам буде цікавіше. Я думаю, було б здорово навіть, коли б люди цікавилися самі, ми б теж би.
Яке ваше життєве кредо?
Навіть не знаю. Ну, я знаю такий вислів, я, можливо, неправильно скажу по латині, там ars longa vita brevis.
Що спадає на думку вперше?
Мистецтво, искусство вічно, жизнь коротка. Десь так перекладається. Але саме головне, працювати потрібно кожен день. Це що б я порадив би і художникам, ну не тільки художникам. Якщо є в тебе якась справа улюблена, працюй, працюй кожен день. Тобто ніколи, ну, відпочивай. Я, наприклад, вийшов зараз і відпочиваю, і працюю. Тобто можна поєднувати ці дві речі запросто.
Дуже дякую вам, гарного вам настрою та шаленого натхнення під час малювання і взагалі в житті.
Дякую вам також, все найкраще.